Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослину із 4000 квітів. Отже, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Товсті, м'ясисті, вигнуті листочки розеткою відходять від кореню. Листочки настільки міцні, що їх не зігнути. Шкірочка листочків настільки щільна, що видаває звук, як дошка, коли постукаєш пальцем. Часто краї листя усаджені притиснутим до них колючками, а в кінці загострені в довгу щільну голку. Цю рослину в нас часто називають столітником, вважають, що вона цвіте через 100 років. Насправді її цвітіння в кімнатних умовах ніхто не бачив, але в парках і садах Криму і Кавказу агави зацвітають. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що її правильна назва столітника – агава американська. Назва агави походить від слова агаус – дивний. Іменем цієї рослини називають Мексику, що в перекладі означає місце агави. Від слова давніх ацтеків, які населяли Мексику, метл – агава. На своїй батьківщині у Мексиці агави розвиваються досить швидко. Їхнє листя досягає довжини 3 метри. Через 8-10 років агави починають вигинати стебло заввишки 12 метрів, на кінці якого розпускається величезне суцвіття, що має до 4000 жовтуватих квіточок, завдовжки 8 см. Квітки агави дуже схожі із квітками лилейних, тільки зав'язь квіток агави нижня і тому їх зараховують до родини амарилісових або нарцисових. Але агави культивуються в районі Лос-Андомам, тобто безводної землі, де 300 плантацій займали 5000 гектарів. Але, незважаючи на несприятливі умови для цвітіння агав, їм не дають цвісти. До речі, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, ссылочку залишу в описі під відео, а також на екрані прикріплю QR-код. Там я викладу більше різних фотографій, відео, спойлерів до відео, а також деякі і фотографії, і відео з мого життя. Тому обов'язково підпишіться. А ми продовжуємо. Коли всередині розетки листя стає помітна молода брунька, її вирізують. Тоді в отриману ямку збирається солодкий сік, який повинен був йти на утворення рослинного стебла, квіток і плодів. Цей сік містить 9% цукру і іспанською називається акваімель, тобто водяна вода. Щодня по 3 рази вичерпують сік з ямки, збирають близько 5 літрів. Сік виділяється місяців 8-10, поки листя не засохне. За весь час збирають до 1000 літрів з однієї рослини.
З моїх роздумів вам, мабуть, укріпилися дві неправильні думки. Одна, що агава цвіте через 100 років, а інша, що агава після цвітіння гине. Насправді агава зацвітає на восьмий рік і справді після цвітіння і плодоносіння її листя виснажується і засихає. Але поруч із засохлою розеткою листя і стеблом на старому корінні з'являються молоді пагони від 8 до 13 штук. Розмножуються агави здебільшого не насінням, а пагонами, що з'являються навколо материнської рослини, і цибулинками. Після цвітіння агави, крім насіння в містистих коробочках на кінці гілок квіткового стебла, утворюються численні бруньки-цибулинки. Ці цибулинки на стеблі розвиваються в маленькі рослинки 10 см завдовжки і потім падають на землю. З пагонів і цибулин агави розвиваються швидше, ніж з насіння. Ну, як вам це відео сподобалося чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!